Ці букові праліси – це пам'ятка природи ЮНЕСКО. Вона охороняється законом, ми її плекаємо, ми її доглядаємо, ми її пестимо як історію життя лісу, тому що дійсно цьому лісу вже понад 150 років, і це історія життя лісу. Ми все хочемо і робимо для того, щоб продовжувати цю гарну і добру традицію. Цей музей, в якому ми з вами стоїмо, це музей історії лісу, ми йому аплодуємо. І тут практично діяльності ніякої нема і не може бути, тому що тут заповідна територія 212 гектарів, це ядро букові пралісиці, значить, тут ми ходимо тихенько самі, як кажуть, на пальчиках, значить, стаємо. Це дійсно казка, то питань немає. От є такі музеї життя лісу, і це правильно, дуже правильно. Але ви чули цифру, більше 150 років. Ми маємо робити все, щоб такі музеї, такі гарні, потужні, залишались на перспективу. Ми маємо створювати цю площадку життя лісу. Гарну, доглянуту, виплекану, як дитину маленьку, значить, да. Для того, щоб на перспективу то був гарний, сильний, потужний ліс, який буде споглядати слідуюче покоління вже. Ви бачите, як тихо тут, як затишно тут, як спокійно тут. Да? Це дуже-дуже дуже притаманно для таких могутніх, задуманих життям лісу, отаких дерев. Я навіть боюсь назвати їх деревами, ви знаєте. В зоні рекреаційної діяльності можна вести господарську діяльність за умови отримання ліміту, дозволу, сертифікату від Міністерства довкілля. На даній території це чітко виписані правила, тому то десь колектив, десь підрозділ, от, гарний лісничий, толковий, значить, команда біля нього. Підкреслюю важливість роботи підприємства в складних, надзвичайно складних воєнних умовах воєнного стану. Наша задача працювати, працювати, проводити реалізацію свого ресурсу, заробляти гроші, сплачувати податки, допомагати ЗСУ, хто потребує цієї допомоги, тому що ми в тилу, ми в глибокому тилу. Але тил – це частина фронту. Ми маємо то знати. Якщо працює тил, то, відповідно, фронт має це відчувати. От така наша десь задача, така наша стратегія. Тому то колектив організований, мобілізований на виконання поставлених задач, які в кінцевому форматі дають результат.